Сьогодні ми маємо за честь поспілкуватися з Сайчук Ларисою Венедиктівною, жінкою загиблого військовослужбовця Сайчук Дмитра Анатолійовича. Доброго дня, Ларисо. Зараз вже всі знають, яким героєм був ваш чоловік. Для нас він таким і залишиться назавжди, але хотілося б дізнатись, яким він був у повсякденному житті.
Він був гарною людиною, чуйною людиною, гарним батьком, чоловіком. Ну і ніколи нікому не відказував, якщо просили у нього щось.
Я так розумію, що це у нього було все життя, така доброта.
Да. Він був дуже справедливою людиною. Він завжди був за справедливість.
Ну, в принципі, тоді зрозуміло, чому він став військовим саме. Можливо, в його житті були якісь моменти там, де він дуже був активний. От, пам'ятаю.
Він завжди активний.
Завжди активний.
Завжди був активним, завжди був перший. Я виповняв свою роботу до кінця.
Так, це дорого коштує, що <laughs> називається у нашому світі. Хотілося б дізнатися ще, як почав він свій військовий шлях.
Свій військовий шлях він почав, мабуть, ще з дитинства він і грався, як всі хлопці, війнушки. Потім він після 8 класу пішов в бурсу військову, потім Одеський інститут, ну, а потім уже його далі кар'єра пішла вгору, як кажуть. Так.
Ну, мені здається, що такий військовий шлях походить із сім'ї. Можливо, у нього були військові.
Ні.
Ні, на здивування.
Ні. Ні.
Так. Ну.
Це його була мрія стати військовим. Це він у нього з дитинства було.
А може він розповідав, чому саме він захотів стати військовим?
Бо йому це подобалося.
Так?
Так.
О. Ну, так, у дітей є. Це таке.
Знаєте, як хлопці раніше, войнушки, пістолетики, окопи.
<laughs>
Оце у нього це таке з дитинства.
Так. Ну, в принципі, все зрозуміло.
Розуміючи, що 24 лютого стало таким ж, жорстким днем для усіх нас, хотілося б дізнатися, коли все почалось 24 лютого, як саме він сповістив вас про те, що йде на війну та що його побудило на це?
До цього він пішов на свою працю, його не було, і прийшов в 3-ю годину ночі і казав, що все почалось. Так ми дізналися, що 24-го все почалося війна, і він йде.
А якою реакція ваша була на таке рішення чоловіка?
Ну, на таке рішення чоловіка я не могла вплинути, тому що він військовий, це його була така обов'язка піти, захищати нашу батьківщину.
Так, <laughs> військових, якщо ти вже вибрав цей шлях, то потрібно йти до кінця. Ну, а діти як поставились до цього?
Ну, як діти, переживали діти дуже.
От. Переживали так?
Да. За батьком, що не знаю, що, як, що, і взагалі.
А з дітьми він якось зв'язувався на протязі цього всього?
Так. Так.
Можливо, якісь теми підіймав, чи він...
Він завжди казав, що все буде добре, ви молодці, ви тримайтесь. Як він казав, ви со всім справитесь. Так було.
Ми з усім справимося, це правда. От. Якби не він, та не такі люди, військовослужбовці, як він, було б дуже важко зараз. А, наприклад, з вами він зв'язувався в період з початку війни до кінця?
В період з початку війни, так, ми були на зв'язку, якщо у нього не було роботи якоїсь, але це тривало тільки до 5 березня.
А які були його емоції, коли він дзвонив?
Він дуже переживав за нас, щоб у нас було все добре, що ми в небезпеці. Якщо ми в небезпеці, значить він буде тільки думати про працю, яку йому треба зробити.
Так, все виповнення задачі для військовослужбовця стоїть понад усе, як кажуть.
Так.
А на рахунок здоров'я, ну, тому що переживання і все, що там складалось,
Він цього не показував.
зовсім.
Ні, тому що він знав, що буду переживати я. Так що він...
А в кінці все-таки щось було, чи він був здоровий? Ну,
Ні, все було у нього гарно, він був здоровий, все. Може би, якісь емоціональні у нього були, так, качелі, як кажуть, то він цього нам не показував.
звичайно. Ну, звичайно, переживання, от, не боїться, лише <laughs> якщо проблеми якісь із здоров'ям, тому що для людини це, звичайна справа, але головне, щоб виповнити задачу. Тому В принципі, дуже багато є запитань, але хотілося б дізнатися, як саме він провів останній день, якщо у вас є така інформація.
Я не скажу вам.
Не скажете?
Ні.
Я зрозумів. А якось намагався зв'язатися хоч трошки?
У нього була така задача, що він не міг зв'язатися з нами.
Зрозумів. Ну, дякуємо вам, Лариса.
Скільки можна лити, скільки можна бавити слова, вони не діти. Між бетонні плити пробивається, кричить трава, я жива. Дайте їй руку, відступіть їй світла, дайте води. Я ж бачила, я зрозуміла знак, усе навпаки, усе не так, навіть ти. Ти пообіцяй мені, пообіцяй мені, що завжди горітиме світло в твоєму вікні. Пообіцяй мені, хай навіть не збудеться, що завтра негайно і невідворотньо відбудеться. Пообіцяй мені, пообіцяй мені, пообіцяй мені, пообіцяй мені, просто пообіцяй мені. Пообіцяй мені.